Волонтери загону «Паляниця» вже майже 3 роки невтомно працюють заради однієї мети – нашої перемоги. Крім того, що вони постійно допомагають закривати такі важливі збори для наших військових, вони ще кожного дня відсилають посилки на передову. Так, на сьогоднішній день, крім традиційних смаколиків, волонтерочки загону «Паляниця» відсилають і тушонки, приготування яких налагодили зовсім недавно. В цьому їм допомогла відома блогерша з Рівного Марія Макарчук, котра подарувала їм автоклав. І тепер він теж працює безупинно.
Завдяки підтримки небайдужим ми почали готувати такі смаколики. Це тушкована каша в автоклаві з печінкою, з рисом, з м'ясом. Вже було у нас 4 відправочки по декілька баночок на дегустацію, але думаю, що це дуже смачно.
Думаємо, що буде смачно, самі ще не куштували.
Та при цьому, як завжди, роблять все з великою любов'ю і незмінною вірою.
Ну, тільки з добрими побажаннями, щоб хлопці були живі, здорові і додому повернулися з перемогою.
Смаколики всі з любов'ю, вкладаємо любов, щоб їм там було гарно, і щоб вони повернулись всі живі додому з перемогою.
Тож робота не зупиняється, адже підтримка волонтерів вкрай важлива і необхідна нашим захисникам. І допоки триватиме війна, продовжуватиметься і допомога. І неважко здогадатися, чим наповнені посилки сьогодні.
В цих ящиках наша любов, наша підтримка і наше бажання до перемоги, наша допомога від всіх небайдужих подільчан, людей, які долучаються до нашої перемоги. Це для наших любих захисників. Повертайтеся живими.
Тож нехай ця кропітлива і невтомна праця волонтерів, помножена на їх нездоланну віру і неосяжну любов, допоможе нашим військовим вистояти і перемогти. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.